Всім привіт! З вами Настя і ви на каналі Good Game. Сьогодні ви побачите розпаковочку гри Капітани зорельотів від видавництва Lord of Boards. Сьогодні ви зможете оцінити всі компоненти гри Капітани зорельотів, тож відкриваємо її. І тут одразу гра вирішила нас шокувати, адже вперше за дуже довгий проміжок часу нас першими не зустрічають правила. А ось такий блокнотик для підрахунку очків, щоб ви одразу зрозуміли, що це гра на очки. Він досить товстий, але як ви вже могли помітити, перших декілька сторінок у нього чомусь зразу були відірвані. І далі у нас знову ж таки не правила, а підказки для гравців. Їх є 4 штучки. Дуже багато зіплочків. І насправді це круто, адже вже на цьому етапі розпаковки ви могли помітити, що компонентів тут багатенько. Далі давайте розглянемо малесенькі карточки, і, на щастя, тут є ось ця відкривачка. Ну що ж, одне з того, що мені найбільше подобається в цій грі, це арти на карточках, тож ви можете їх подивитися. В даний момент на своїх екранах ви можете спостерігати, як я гортаю карточки технологій. А після того, як я їх догортаю, а це станеться зараз, ви можете спостерігати карточки подій. Тут уже немає гарнесеньких малюночків, зате тут є текст. Це все ще карточки подій, а оце уже для соло-гри. Їх тут не дуже багато, і якщо чесно, я взагалі поняття не маю, що вони означають. До речі, якщо вам цікаво, ось так виглядає їхня сорочка. Можете подивитись. А ще, коли я буду гортати карточки технологій, ось вони, ви можете побачити, що вони діляться на альфа і бета, але про це вже в огляді, який вийде зовсім скоро. Ну і давайте одразу покінчимо з усіма карточками і зараз подивимося на карточки місій. Коли я говорила, що мені в цій грі дуже подобаються арти, то я думала саме про ці карточки, тож зараз ви можете їх порозглядати під приємну музичку. Звісно ж, всі показувати не буду, бо їх тут дуже багато. Юху, ми нарешті дійшли до правил. Знаєте, я цього не очікувала, але ця гра має дуже багато правил. Я думаю, ви бачите розмір книжки правил, а там всередині ще й дрібнесеньким шрифтом все написано. Але, на щастя, дуже багато малюночків і все зрозуміло.
Ну, правила є правила, вони нікому зараз не цікаві, тому давайте швидесенько їх прогортаємо і будемо дивитися компоненти далі. Ну а далі давайте подивимося на планшет технологій. Він виглядає приблизно ось так, відкривається посерединці і, як ви можете побачити, він з товстого картону. Ну і що, в принципі, логічно, на ньому під час партії будуть стояти карточки технологій, які я вам вже показувала раніше. Ну і як ви могли помітити, зараз в більшості я вам показую картонні компоненти. Це одна з частинок нашого зорельота. Насправді, я спочатку взагалі не розуміла, що це таке, і мені навіть здалось, що коли компоненти друкувалися, ця кольорова частинка дуже сильно з'їхала, як ви можете побачити, але насправді воно так має бути. І насправді завдяки цьому створюється ефект, ніби зорельот дійсно літає в космосі. Чесно кажучи, я вже й не дуже добре пам'ятаю, як видавлюється картон, але по відео ми всі можемо побачити, що він, знову ж таки, досить товстий. Ну і покажу вам, як вони виглядають видавленими. Ну а тепер величезне, красивезне поле з нашими планетками, по яких ми будемо літати і виконувати місії. Знову ж таки показую, що картон тут досить товстий. Ну і враховуючи те, що воно величезне, важко показати вам його в кадрі. Але якось так. Ну а зараз давайте подивимося на одну з найцікавіших деталей гри. Це двошарові планшети. І, до речі, їх потрібно буде видавлювати. А ще, як ви могли помітити, тут потрібно видавлювати не тільки поле, а ще й інші жетончики. Дуже прикольно, насправді, що вони так зекономили місце, але враховуючи мою неуважність, то деякі з цих компонентів чуть не полетіли в мусорку. Тож, якщо все-таки купите собі цю гру, то будьте уважні, щоб не викинути жодний компонент, бо вони тут досить компактно поскладені. В деяких моментах видавлювати компоненти з цього планшета було не дуже зручно, як от, наприклад, у цю штучку всередині, але здебільшого це все через те, що вони дуже дивних форм. І ще багатезно картонних компонентів, які ми зараз будемо з вами видавлювати, або вони самі видавляться. Я вирішила не тримати найсолодше на кінець, а вже одразу видавити наші зорельотики і скласти їх. Ось так надзвичайно дивно він виглядає в розкладеному вигляді, і посередині потрібно видавити ось ці штучки. І, якщо чесно, видавлювалися вони погано. А зараз буде інструкція, як скласти свій зореліт. Так, згинаємо картон навпіл і бачимо, що він якийсь трішечки кривий, не знаю, чи воно так має бути, тому що по історії наші зорельоти побиті, чи воно дійсно якось дуже криво, ну, вирішуйте самі. Далі ось ці ніжки, які ми видавлювали на початку відео, також згинаємо навпіл і вставляємо ось так, як показано на відео. В принципі, якщо ви будете меншим рукожопом, ніж я, то у вас воно вийде набагато швидше і краще. Але У мене якось так. Угу. А тут я віддала його Максимові, щоб він його адекватно доскладав, все гарно трималося кубки і виглядало красиво. Виявляється, його навіть неправильно склала, адже оці більші виступи, які зверху зорельота, мають іти всередину, а я зробила так, щоб вони йшли назовні. Ну а тепер полетіли дивитися наступні компоненти. Це у нас жетончик першого гравця. Ну а це у нас жетончики, серед яких є медальки, поранення та артефакти. Ну а ось це у нас треки фракцій, і вони є трьох кольорів: фіолетовий, чорний та жовтий, який я вирішила окремо не показувати, адже подумала, що вони всі однакові, і це взагалі щось там до планшетів гравців. Ну і останній вид жетонів, який я вам не показувала, це жетони піратів. Вони виглядають ось так. А ось це у нас двосторонні планшети технологій, на які ви будете складати свої технології, які купили. І так, з різних сторін вони виглядають по-різному, і під час партії це досить дивно відчувається. Ну і нарешті ми дійшли до пластикових чоловічків. Впевнена, що ви всю розпаковку чекали, щоб на них подивитися. А також серед цих різнокольорових чоловічків, які будуть вашими членами екіпажу, тут є дроїд, якого ви зможете знайти тільки в космосі. До речі, кому цікаво, вони зроблені з якісного пластику і є надзвичайно твердими. Ну і передаю від Максима, він казав, що йому надзвичайно сильно подобається якість цих фігурок. І він просто в захваті. Також в коробці ви знайдете ось такі двосторонні наліпки, якими ви будете, вгадайте що, склеювати планшет. Ну і на щастя, на планшеті є позначки, на які їх потрібно клеїти, щоб потім у вас все гарно склалося. Але якщо ви трохи промажете, так як я, то нічого страшного не станеться. На щастя. Після того всього закриваємо, трошечки придавлюємо і все, планшет готовий. Ну і як завжди в кінці під приємну музичку ви можете подивитися, як ці всі компоненти складаються в коробку. Якщо ви раптом вже надумали купити цю гру, то ви можете зробити це на офіційному сайті Lord of Boards за посиланням під відео. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.